В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Якби ти знала дар Божий, і хто говорить тобі, дай мені напитися, то ти б попросила у нього, і він дав би тобі води живої. Дорогі у Христі, браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє, попри те, що воно таке розлоге, воно побудоване більшою мірою на діалозі, воно йде в контексті всіх євангельських читань, які нам церква пропонує в неділі після Великодня. Ми продовжуємо святкувати, підносити себе духовно у контексті Воскресіння Христового, хоча десь вже, здається, свята позаду, але церква нам пропонує ось ці роздуми, щоб ми правильно сприймали саму подію Воскресіння і його наслідки. В сьогоднішній розмові із жінкою-самарянкою Христос порушує дуже важливі для нас питання. Зокрема, ми чуємо, що Він говорить з жінкою про живу воду. Для тогочасного суспільства юдейського поняття «жива вода» було дуже зрозуміле в такому побутовому сприйнятті. Живою водою вважали воду джерельну, то воду, яка береться з джерела. Тому що в тій місцевості дуже часто робили криниці, де вода збірна була. Дощі там рідко падають, місцевість така пустельна в більшості. Відповідно, заглиблювалися в землю, коли зробили там такі рівчаки, вода, коли дощ падав, туди стікалася, осідав весь осад, і звідти черпали тою воду і користувалися. І тільки ту воду, яка з джерела, її називали живою водою.
І тому в жінки не відразу виникають якісь додаткові питання про те, що це за вода. Вона швидше питається, як Христос може дати їй живої води. Але зрештою, в контексті спілкування вона приходить до розуміння, що йдеться не про ту воду, по яку вона прийшла до криниці. Отже, перш за все, сьогодні Господь каже про живу воду. І як ми можемо з контексту зрозуміти, під цією живою водою Він розуміє Божу благодать. Благодать, яка оживляє дух людини, яка робить людину живою. Як ми можемо черпати цю благодать, щоб стати живими від неї? В церкві встановлено цілий ряд таїнств, через які Господь свою благодать подає тим, хто приходить. Починається наше духовне життя із таїнства хрещення, коли перед нами двері церкви відкриваються, і ми заходимо туди і стаємо причасниками всього того, що в церкві може бути нами засвоєно. І кожне таїнство – це є невичерпне джерело, з якого ми черпаємо ось ці необхідні для нашого духовного життя засоби. І ви добре розумієте, для того, щоб від цього джерела, від цієї води живої була нам користь, нам перш за все треба прийти і зачерпнути. Тобто прийти і спожити ось ці таїнства. Якщо я буду стояти біля джерела, я спрагу свою так не втамую, якщо не візьму і не поп'ю. І тут далі ми десь порушуємо для себе друге питання, яке Господь озвучив у розмові з жінкою-самарянкою, про те, як приходити до церкви, куди, власне, приходити і як там молитися. Жінку турбувало питання, де правильно молитися, чи в Єрусалимі, чи на їхній горі Гаразим, де був колись їхній храм. А Христос, то, здається, навіть про храм не говорить. Він говорить лише про те, як треба молитися. Звичайно, Господь цим, в цей спосіб не, не, не заперечує необхідність приходити до храму, бо ми ж сказали, що приходимо до джерела, звідки можемо черпати Божу благодать. А джерелом є Церква Христова.
Але він каже, прийти просто так недостатньо. От ви ходите там на свою гору, юдеї ходять в Єрусалим, там вони звершують свої жертвопринесення, але дуже часто з того ніякої користі немає. Ви ніби з решетом приходите до джерела, ви ніби хочете попити дерявим горнятком. Нічого з того не вийде. Для того, щоб наповнити свою душу водою живою, треба Богові поклонятися духом та істиною. І це дає нам дуже важливий сигнал. От я приходжу до церкви, я стою на богослужінні. Які думки в цей час переслідують мене? Що в моїй душі, в моєму серці зараз відбувається? Про що я думаю? Дуже часто може трапитися так, що приходить до храму людина зовсім необізнана, як себе тут поводити. І можна побачити, як обізнані можуть десь з кожного боку ледь не цькувати цю людину. Ти не туди став, ти не так свічку засвітив, ти не так перехрестився, ти не так поклонився, ти не став на коліна чи ще щось не зробив. І в такий спосіб в людини може абсолютно зникнути бажання приходити сюди. Вона, може, прийшла справді за потребою, в неї є духовна спрага, вона прийшла до джерела. А їй тут сказали, іди, ти неправильно стала біля цього джерела, нема чого тобі тут, напевно, пити. Ви ж звернули увагу, що Христос розмовляє з самарянкою, з жінкою, яка вела спосіб життя, який відсунув її десь на окраїни суспільства. Її зневажали, до неї ставилися з осудженням. І розуміємо, чому ми чуємо, який спосіб життя вона вела, що в неї було, чого вона досягла, якими цінностями вона володіла. Але Господь до неї прийшов. Господь їй дав можливість почерпнути Божої благодаті. І як церковне передання говорить, ця жінка-самарянка після зустрічі з Христом, вона стала великою святою. Її церква навіть до рівноапостольних прирівнює. Називають її ім'я Фотинія, Світлана, та, яка освітлена Христом.
Це що означає? От ми приходимо такі обізнані до церкви, молимося, робимо те, що маємо робити. Дуже добре. Прийде людина, яка не знає, що зробити, можемо спокійно тихо підказати. Але не накинутися, як шершені, і не, не осуджувати. А тим більше не стояти і не дивитися, о, а це що таке прийшло? А це як воно стало? А це де воно дотепер було? Якщо в нас такі думки, даремно ми сюди прийдемо. Наша душа порожньою звідси вийде, вона благодаті Божої не отримає. Нехай сьогоднішнє Євангеліє підкаже нам, як обов'язково шукати живої води, як прагнути Божої благодаті. Нехай сьогоднішнє Євангеліє підштовхне нас, щоб ми спішили цю Божу благодать отримати в таїнствах, а особливо, коли приступаємо до Святої Чаші. Якомога частіше поповнювати свої духовні потреби. Але одночасно, щоб ми приходили сюди не в осуд для себе, щоб ми не відкидали, не відштовхували від себе Божу благодать, осуджуючи тих людей, які, може, не так і не, і не, не по-нашому це роблять. І повірте, якщо будемо правильно в дусі і істині Богу поклонятися, Господь дасть нам з надлишком цієї живої води. Нам ніколи не забракне Божої благодаті. Ми ніколи не відчуємо себе самотніми, обділеними, голодними. Ми будемо відчувати, що ми з Богом. А особливо, коли будемо впевнені, що ми прямуємо не до просто якоїсь там земної мети, а ми прямуємо до Царства Небесного, там, де ніколи не закінчується Божа благодать. Амінь. Христос воскрес!